Греція зустрічає Жозе Мануела Баррозу протестами. Візит голови Єврокомісії до Афін цього четверга – перший за останні три роки. Виняткові переговори з грецьким прем'єр-міністром Антонісом Самарасом повинні засвідчити: Брюссель не полишає надій на одужання грецької економіки. В той час як спроби країни збалансувати бюджет та уникнути дефолту багатьом більше нагадують конвульсії, що передують її виходу з єврозони. Греки невтомно повторюють: стомилися економити.
Παίρνουμε το εκκαθαριστικό κάθε μήνα και δεν ξέρουμε τι θα πάρουμε τον επόμενο.
Так далі вже не можна. Отримавши зарплату цього місяця, ми не знаємо, якою вона буде наступного.
Καθημερινά γίνονται περικοπές και δεν ξέρουμε γιατί έχουν γίνει.
Її зменшують щодня, немає бачення, немає світла у кінці тунелю, аби ми усвідомили, що вже досягнули дна.
Και δεν υπάρχει και ένα όραμα, δεν υπάρχει φως στο τέλος του τούνελ να ξέρουμε ότι εδώ έχουμε πάτος και από εδώ και πέρα ξεκινάμε να ανεβαίνουμε πάλι για να κατακτήσουμε τουλάχιστον αυτά τα οποία είχαμε και πριν.
Тоді єдиний спосіб видертися звідти – працювати, щоб повернути все, що ми мали, розповідає податковий інспектор, чий заробіток за час кризи зменшився вдвічі. Напередодні до Афін завітала трійка кредиторів. Вони перевіряють, чи не збилася Греція з дороги бюджетної економії. Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд та Європейський центробанк вимагають виконати зобов'язання і провести економічні реформи. Антикризові зусилля даються Греції нелегко, і план скорочень не виконаний. Без остаточного висновку експертів трійки допомоги Греції не бачити.